Йолка на Майдані Незалежності буде. Столична влада вирішила відмовитись від встановлення у середмісті столиці головної ялинки країни. Натомість учасники Євромайдану заявили, що свято з усіма відповідними атрибутами буде. Справжнє живе новорічне дерево доправлять на Євромайдан спецрейсом. Який взагалі панує настрій на Євромайдані? Питання до Нелі Ковальської. Вона просто зараз в епіцентрі протестного містечка. Неля, привіт. Власне, буде жити далі Євромайдан чи, можливо, ні? Лунали думки, такі чутки про те, що можливий силовий розгін вже наступної ночі. І у підсумку, що ж з головним зеленим деревом країни?
Привіт, Сашко. Ну, власне, тут зараз абсолютно все спокійно, навіть натяку на, на можливий силовий розгін, принаймні поки що немає. Щодо ялинки, яку, яка тут на Майдані Незалежності встановлена сьогодні, її прикрасили новою верхівкою. Цю верхівку зробила київська художниця для головної ялинки Майдану. Е, сама художниця е, пояснює, що це квіточка, всередині якої тризуб. Е, ввечері е, цю верхівку підсвітили спеціально, але, ну, на жаль, це виглядає так не, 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 не дуже яскраво. Обіцяють, що до завтра підсвітку трошки е, перероблять і ялинка буде сяяти на весь Хрещатик. Е, власне, е, щодо е, ситуації такої політичної тут на Майдані, сьогодні Майдан цілий день жив тим, що відбулося вчора е, до виборами по п'яти проблемних округах. Весь день зі сцени Майдану заяви саме про е, ці вибори лунали. Е, власне, кілька годин тому у бік Це Ве Ка звідси з Майдану рушила колона людей. Е, люди планували мітингувати під будівлею Центрвиборчкому. Щоправда, поки що не зрозуміло, чи це буде цілодобовий мітинг, чи це буде таке просто вечірнє стояння під будівлею. Нам пояснили, що це буде залежати від реакції, власне, членів виборчкому, від того, чи дослухаються вони мітингарів.
Фальсифікація була влаштована методом підкупу людей заздалегідь, методом шантажу їх і тиску. Це В К не мусить визнавати результати виборів.
Ну і, власне, зараз все тут завмерло в передчутті того, що на Майдані і в країні, власне, відбуватиметься завтра, бо всім відомо, що завтра президент України вирушає до Москви. Офіційної інформації щодо того, що там буде відбуватися, які документи там будуть підписуватися, ще немає, тільки чутки, якісь витоки, але без підтвердження. Ну і, власне, зараз всі чекають будь-якої інформації і діяти, власне, завтра будуть, виходячи з того, що які новини будуть з Росії.
Ми знаємо вже з різних джерел, що він отримує грошей, що він отримує знижку на газ, але в обмін на що? Просто так ніхто нічого давати не буде. Ми хочемо почути, про що президент домовився, і зробити е, свої висновки цього. Ми сподіваємося, що це буде не зрада національних інтересів.
Ну, основний план на завтра, як нам повідомив Віталій Кличко, це загальна мобілізація у випадку, якщо щось станеться, власне. Нині тут досить спокійно, людей зараз тут багато, бо кияни підтяглися, ну, як традиційно ввечері буває. Весь вечір тривають концерти, люди розходитися точно не збираються. Сашко.
Неля, дуже дякую тобі за останню інформацію з Майдану.